Вітаю всіх, хто хоче нормально закрити 25-й рік і проводить інвентаризації, і, зважаючи на це, актуально згадати всі зміни, які у нас були в 25-му році. Коротко, щоб не загубити ці всі зміни. Хочу зараз розглянути питання якраз податку на додану вартість і підбити підсумки 25-го року щодо податку на додану вартість, які ключові зміни відбулися в 25-му році. Зразу хочу сказати, що незважаючи, що рік був дуже непростий, але революцій у законодавстві і серйозного коригування процедур, підходів податкової та практики не було. Ну, як на мій погляд. Але були деякі зміни. І почну я якраз із блокування податкових накладних. Це та тема, яка завжди болить кожному платнику податку на додану вартість. Перше важливе оновлення, яке було, це те, що було оновлено довідник кодів податкової інформації, який Державна податкова служба оновила в березні 2025 року наказом від 5 березня номер 195. Ключовим моментом цього оновлення є те, що ризиковість через контрагента можлива тепер лише якщо контрагент був ризиковим на момент подання податковою накладною, а не став таким пізніше. І, на мою думку, це дуже принципово для захисту платників податків. Також додано нові підстави ризиковості, зокрема, виплати самозайнятим без ресурсної спроможності і відсутність платника за податковою адресою або неможливість перевірки. Другі зміни якраз стосуються змін в порядку 1165. Нагадую, що це порядок зупинення реєстрації податкових накладних, розрахунків коригування в єдиному реєстрі податкових накладних. І ці зміни в порядку 1165 діють з кінця вересня 2025 року. Що тут суттєво, на мою думку, змінено? По-перше, збільшені ліміти безумовної реєстрації податкових накладних і за сумами, і за дрібними накладними. Насамперед нагадую, що це ознака 2, обсяг постачання на місяць на одного покупця, і граничний обсяг постачання з початку місяця, зазначений у зареєстрованих в поточному місяці податкових накладних, збільшився до 1 мільйону.
Да, і на одного контрагента до 100 тисяч. При цьому сума сплаченого ПДВ у попередньому місяці повинна бути більше 40 тисяч. І також стосується зміни порогу безумовної реєстрації дрібних податкових накладних розрахунків коригування було збільшено вдвічі з 5 до 10 тисяч, а місячний ліміт до 3 мільйонів був збільшений у 6 разів. Також з'явилися додаткові умови для автоматичної реєстрації після зняття ризикового статусу або врахування таблиці даних. І додана умова про відсутність значного зростання показника суми ПДВ у прийнятих для реєстрації податкових накладних розрахунків коригування. І для зменшуючих розрахунків коригування на неплатників ПДВ строк ризику збільшено до 90 днів, було 30 днів. Про що йде мова? Якраз про зменшуючі розрахунки коригування на неплатників ПДВ, шостий критерій ризиковості встановлював, що під блокування може потрапити зменшуючий розрахунок коригування, складене на неплатника ПДВ, поданий на реєстрацію пізніше, тобто було 30 днів, тепер 90 днів з дати складання податкової накладної за умови її своєчасної реєстрації. Також важлива ще одна процедурна новація. З 27 лютого 2025 року для розблокування можна подавати одне повідомлення одразу на кілька податкових накладних, якщо операції однотипні, навіть якщо вони складені на різних контрагентів, але операції однотипні. На мою думку, це також реальне спрощення для бізнесу. Ось, як я скажу, і всі законодавчі зміни щодо податку на додану вартість у 2025 році. Але є також, на мою думку, дуже гарячі такі роз'яснення податкової щодо цього податку, і, на мою думку, вони резонансні, тому за такі резонансні позиції декілька слів. Найважливіша з них – це те, що податкові накладні, як каже податкова, за щоденними підсумками операцій не можна складати на попередню оплату. І не можна складати, якщо оплата і постачання в різні дні. Друга така резонансна, на мій погляд, позиція ДПС – це те, що при інтернет-еквайрингу податкові зобов'язання виникають за загальним правилом першої події, тобто на дату зарахування коштів на рахунок.
І третє роз'яснення стосується податкового кредиту, саме питання 365. Податкова підтвердила, що останній період для податкового кредиту не місяць, в якому припадає 365 день, навіть якщо це вже наступний рік. І окремо звертаю увагу на IT-бізнес і бухгалтерам IT-бізнесу, що у жовтні 2025 року з довідника умовних кодів прибрали код програмної продукції. І тепер з жовтня 2025 року постачання програмного забезпечення – це послуга, і код будемо визначати за ДКПП. І декілька слів за ПДВ пільги. 25-й рік був дуже активний щодо цього питання податкових пільг, особливо для воєнних. І так розширено було ПДВ пільги для безпілотників, їх складових, модернізації, ремонту, а також знято обмеження щодо держконтрактів для ненарахування компенсуючих податкових зобов'язань. Далі продовжено та уточнено пільги щодо імпорту та постачання військового обладнання. З'явилась окрема ПДВ-пільга для безоплатної передачі меліоративної інфраструктури без нарахування компенсуючих податкових зобов'язань. І суттєво переформатовано пільгу щодо соціальних послуг і послуг вразливим групам. А також змінено момент виникнення податкового зобов'язання з ПДВ при постачанні ліків за договорами керованого доступу. Ось і всі, на мою думку, такі важливі аспекти щодо ПДВ в 2025 році, які необхідно врахувати при закритті 2025 року і підготовки до складання звітності за 2025 рік. Наступні зміни у наступних відео. До зустрічі!